На чому базуються мої курси по терапії горя? В першу чергу на наукових дослідженнях, які проводяться по всьому світу. Не в одній країні, не на досвіді однієї країни або однієї ситуації, а різні країни, різний досвід, різні підходи. І все це інтегрується в українську систему, в український досвід. Досить часто є зауваження, що людина, яка пережила втрату, лише вона може розуміти і пояснити. Знаєте, багато з нас пережили втрату. І так, моя дисертація була присвячена загибелі мого чоловіка, але спеціалістом мене робить не те, що мій чоловік загинув, а те, що я постійно навчаюся і те, що я роблю багато роботи в темі горя.